У культурному просторі PEN Ukraine відбулась публічна розмова «Пам'ять і культура» за участі видавця та соціолога Леоніда Фінберга та з нагоди його 75-річчя.
Як творити і видавати книжки в Україні, як за цей час змінилося суспільство, змінився книжковий ринок, змінилася культура, про лідерство, про те, якою людиною потрібно бути, якими правилами керуватися для того, щоб бути лідером для своєї команди, для того, щоб бути лідером у суспільстві.
Мені подобається такий спосіб ювілеїти. Найцікавішим для мене було це розмова про лідерство. Я 8 років очолював спілку кінематографістів, і тому можу сказати, що це велика проблема. Дуже мало людей, які готові сьогодні брати на себе відповідальність, тобто бути лідерами.
Розмова про вік і час, вірність обраному шляху, невидиму роботу в культурі, читацькі досвіди, значення спільнот та тяглість поколінь.
Я радію тому, що є кожен наступний день, який можна жити і працювати. Мені хотілося зібрати моїх друзів і тих людей, з якими чимало зроблено, з якими ще буде чимало зроблено. І для мене пен-структура одна з тих структур, які є сьогодні важливою для українського суспільства.
Зустріч зібрала постійних читачів книжок видавництва, митців, соціологів, громадських лідерів, освітян та науковців. І всіх їх об'єднує мета – розвивати сучасну українську культуру.
Війна – це не підстава для того, щоб не займатися і не розвивати культуру власної країни. Бо якщо в ті часи не буде розвиватися культура, то це буде серйозною підставою для деградації. Власне, культура надихає і дає можливість піднімати дух людям в тих ситуаціях жахливих, в яких, здається, вже нема куди подітися. І, власне, саме культура і найкращі її представники – це їх місія.
Для мене сьогодні тут дуже почесно бути, бо це нагода засвідчити свою пошану і вдячність. Завдяки пану Леоніду вдавалося організовувати дуже цікаві програми для дітей. Найкращі спікери в певних сферах, гуманітаристи були гостями. Діти відкриті на читання різної літератури і досить складних текстів. Як, наприклад, одна з книг видавництва – це «Життя як творчість». Це книга про Василя Стуса. Одну з шкіл, яка була присвячена Василю Стусу, цю книгу видавництво подарувало спеціально для цієї школи. Пан Леонід нам організував зустріч з Дмитром Стусом у видавництві «Дух і літера». І це було, ну, це був космос.
«Дух і літера» – моє улюблене видавництво, воно задовольняє, так би сказати, мої смакові потреби у літературі, які, можна сказати, незвичні і не масові. Тобто це філософія, історія, а також вибіркова художня література, яку рідко видають інші видавництва.
Пан Леонід – унікальна особистість. Він робить надзвичайно багато. Як йому вдається, я дивуюся. Тому що, ну, скажімо, він опікується шістдесятниками, пам'яттю про них, їхніми архівами. Він ще пристрасний колекціонер. Там у видавництві унікальна колекція друкарських машинок знаменитих людей. Там колекція київської цегли.
Те, що він робить, те, що хоче робити, те, що і робить це з радістю. Він людина, яка не вписується в обставини, а формує їх. І це класно.
Ми повинні ставати силою. Ми повинні сформувати свої структури, свої асоціації, які мають більший вплив, ніж вони мають на сьогодні. Я певен, що це в наших силах і це треба робити. Не на часі казати, що нічого не можна зробити, а на часі робити те, що кожен може робити, робити для перемоги. В міру сил кожен на своєму місці.